Дімчику, я тебе хотів ще спросити, братику.
Братан, я тебе понял.
А ну-ка.
Слухай мене сюди. Тільки сьогодні, тільки для вас. Отака штука.
Брат.
З Америки приїхала вчора.
Це. Що це, блядь?
Отака штука. Коротше, дивився на наших сайтах, десь від 200 тисяч вони йдуть. Красиво?
Брат, по-багатому я тобі скажу, по-багатому.
Да, повний комплект. Все як положено. Преміальна оптика.
Чуєш?
Razor HD Gen 3 6 на 36 на 56. Моа сітка. Перша фокал.
Чуєш, братику, а які знижечки будуть?
Коротше, у нас він акційний. Так вийшло його вигідно провести. Ай-яй-яй-яй. 123, як для своїх.
Так він ж наче стоїть на сайтах, по-моєму, кусков 200.
Десь 207, щось таке я бачу.
То есть.
Отака штука, да, 123. Кому нравиться, кому не нравиться. Хто забере, того й так.
Та ні, мабуть, уже.
Везлось під клієнта, під замовлення, але вже в клієнта змінились пріоритети. Попросив. Каже, комусь своїм, каже, да.
Короче, скільки ти кажеш?
123.
Круто.
Така штука. О. Береш?
То, брате, тільки ж
Ну, кинеш мені на крипту там чи.
на монету?
Да.
Ну, брат, спасибо, уважив.
Давай.